Ми починаємо наше з вами заняття. Доброго ранку, дітки!
Доброго ранку.
Доброго ранку! Сьогодні в нас з вами буде заняття з математики. І знову до нас прилетіли наші повітряні різнокольорові кульки. Давайте зараз з вами порахуємо, скільки у нас кульок на екрані. Ану, рахуємо разом. Я показую стрілочкою, а ви рахуєте. Одна, дві,
Три,
три, чотири,
чотири, п'ять,
5,
шість,
3, 7, 8.
сім, вісім.
вісім.
Ану, знайдіть у себе циферку 8 і покажіть мені, скільки в нас кульок. Знайдіть у себе циферку 8 і покажіть, скільки у нас кульок. Молодець, Віка, бачу. Дениска, ти не... Мама може тобі дати циферки. Є в тебе циферки?
8.
Ану, Ліза, покажи свою циферку.
Так.
А ну-ка, Ліза, я чекаю. Покажи мені циферку 8. Ну? Молодець, дуже добре. Ой, подивіться, одна кулька у нас лопнула. А давайте зараз скажемо, кульок у нас стало менше чи більше?
Менше.
Менше. Наскільки, дітки, стало кульок менше?
На одну.
На одну, тому що одна лопнула, правильно. А давайте порахуємо, скільки стало тепер кульок. Рахуємо швиденько.
Раз,
Одна, дві, три,
Сім.
чотири,
шесть, шесть, шесть,
а ну ще п'ять, шість, сім. Віка показала правильну циферку. У нас стало 7 кульок. Добре. Зараз ми будемо з вами рахувати окремо жовті і окремо зелені кульки. Рахуємо жовті кульки. Рахуємо і покажіть мені циферку, скільки ви нарахували кульок.
4.
Так, бачу, 4.
Чотири.
Дениска, скільки ти кульок нарахував? Молодець, 4. Дуже добре. У Дениски пальчиків вистачає. Молодець. Ліза, покажи циферку 4.
І у нас вона ось з'явилася, бачите, під низом? Так, добре, Ліза. Ні, це, Лізочка, не 4, це циферка 7. Ми рахували тільки жовті кульки. Тепер порахуйте. Так, тепер правильно. А тепер порахуйте зелені кульки. Скільки в нас кульок і покажіть мені циферку. Молодець, Дениска показав уже пальчиками. Яка це, Дениска, циферка?
3.
3, молодець. Ось і наша циферка 3. Бачите, так само, як і у вас є. Добре, а тепер скажіть, ми порівняємо жовті, зелені кульки. Яких кульок буде більше?
Жовтих.
Жовтих. Який ми знак поставимо між кульками? Який це знак, дітки?
Менше.
Ні, це знак більше, да? І жовтих кульок більше, ніж
Три.
зелених. А скажіть, яке з двох чисел буде більше? 4 чи 3?
4.
4. І ми так само ставимо знак більше. Давайте внизу прочитаємо вираз, який у нас получився. Читаємо. Яке число стоїть?
4.
4 більше 3.
Чем
Ніж 3, да, 4 більше, ніж 3. Молодці. А ще дивіться, наші кольорові кульки принесли нам ось такий знак цікавий. Бачите? Давайте ми послухаємо, що цей знак про себе розповість. Я мінус, віднімання знак. Відняти щось – це я мастак. Дія, дітки, яку виконує знак мінус, це дія віднімання. І при відніманні предметів завжди стає менше, менше, менше і менше. Бачите, кількість предметів зменшується. Отже, коли ми прибираємо, забираємо або віддаємо, це значить ми віднімаємо. І знак віднімання мінус. Ось такий він у нас сьогодні веселий.
А зараз ми з вами завітаємо в зоопарк. Бачите? Ви любите бувати в зоопарку?
Да.
Да.
Любите. Скажіть, подивіться, як багато звірів вас зустрічає. Ми зараз їх будемо рахувати. Давайте будемо уважні і слідкуємо за моєю стрілочкою. Починаємо. Рахуємо.
Один,
1,
Один,
два,
2,
два,
4,
3,
чотири, п'ять,
4, 5, 6,
5, 6, 7, 7.
шість,
7, 8,
три,
дев'ять, 10.
10. Скільки звірів у нас? Молодець, Віка. Назвіть число, скільки в нас звірів?
10.
10. Дениска, можна ось так показати, да? 10 пальчиків. Ось скільки в нас звірів. Дуже добре. А тепер будьте уважні, чи всі звірі у нас правильно тут нас зустрічають? Всі вони живуть у зоопарку? Ану, подивіться.
Ні.
Ану, хто не живе в зоопарку, дітки?
Собаки.
Динозавр.
Хто?
Собаки.
Собака – це свійська тварина, а ще хто?
Корова.
Корова, правильно, отже, вони заблукали, а ми їх зараз відправимо назад, там, де вони повинні бути, до бабусі у село, і хай вони там собі живуть. Ось ми їх відправили. Скажіть, скількох звірів ми відправили?
Два.
Два, правильно, двох звірів.
6.
Звірів стало більше чи менше?
Менше.
Менше. Добре. А тепер порахуємо, скільки стало в нас звірів. Рахуємо, слідкуємо за моєю стрілочкою. Давайте.
Один,
1,
один,
два,
2,
два,
три, чотири, п'ять,
три, чотири, п'ять, шість,
сім, вісім.
сім,
8. Так, отже, було звірів у нас 10, стало 8, да? 8. Скажіть, стало менше чи більше? Молодець, Вік.
менше.
Менше. А тепер подивіться, що ж тут нашим звірям привезли. А це для них привезли нові будиночки, в яких вони зможуть відпочивати, спати. Давайте порахуємо, а чи всім нашим звірятам вистачить цих будиночків? Чи може хтось залишиться без будиночка? Порахуємо. Ану, рахуйте самі.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Скільки вийшло будиночків? Ану ще рахуємо зі мною.
Девять.
Рахуємо зі мною.
Девять.
1, 2,
Два, три,
3, 4, 5,
чотири, п'ять, шість, сім.
6, 7,
Восемь.
8. Ліза порахувала 8. А скільки звірят у нас було? Скільки було звірят? Також було 8, так? Як ви думаєте, хватить кожній тваринці клітинки?
Так.
Давайте спробуємо їх тепер розселити. Кожному звірятку, щоб дісталася кімната. Давайте почнемо з першого. Уважно слідкуйте. У нас жираф ось собі вибрав яку кімнатку. Тепер мавпочка ось де поселилася, бачите? Тепер у нас слоненятко буде вибирати собі кімнатку.
Так.
Ось вибрав. Бегемотик ось з'явився. Ведмедик теж знайшов кімнату. Верблюд шукати пішов. Ось він, яку ви отримав собі кімнату. Вовк теж отримав. І наше кінгуру теж знайшло собі кімнатку. Всім вистачило?
Так.
Вистачило. Скільки було у нас, дітки, звірів?
Восемь.
8.
Вісім.
Скільки у нас було кімнат для звірів?
Девять. Восемь.
Також 8. А що ми можемо сказати про ці два числа? 8 і 8. Які вони?
Одинакові.
Вони однакові. А який же знак ми можемо поставити між однаковими числами?
Дорівнює.
Дорівнює. Ось і наш знак з'явився. Дорівнює. Отже, нашим усім звіряткам дісталася своя кімната, де вони будуть відпочивати, спати і будуть дуже-дуже задоволені.
Три.
Молодці! А зараз ми з вами послухаємо цікаві загадки і спробуємо дати відповіді. Слухаємо уважно. Три веселі киці грались на травиці. Враз одна сховалась. Скільки киць зосталось?
Три.
Було в нас скільки?
Три. Три, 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 три.
Послухайте, було 3.
А.
Скільки заховалося?
Одна.
Одна. А скільки залишилося?
Дві.
Дві. А тепер подивіться, як це можна записати. Тут нам допоможе наш знак мінус. Ось гляньте на малюночку. Було в нас скільки кошенят?
Три.
Троє. Ми відняли одне, яке заховалося, і записали виразом.
Два.
Давайте прочитаємо цей вираз. 3
Три.
Три.
Мінус один.
відняти 1 дорівнює 2.
Дорівнює два.
Отже, в нас залишилося скільки киць? Дві.
Два.
Дві. Правильно? Добре. Тепер у нас, дивіться, дерево, а на дереві пташенята. Слухаємо уважно наступну загадку. Пташка мала пташенят. 5 веселих маленят. Раптом трапилась біда. Випало одне з гнізда. Скільки пташенят тоді залишилося в гнізді? Скільки в нас було пташенят? Скільки пташенят, дітки, було? 5, да?
Пять.
П'ять.
Було 5. Скільки випало?
Одне.
Одне. Стало пташенят менше чи більше?
Менше.
Менше. А скільки залишилось в гніздечку пташенят? Віка вже показала, молодець. Було 5, подивіться на малюночок. Випало, значить, знак ми ставимо мінус. Випало одне пташеня. І скільки стало? 4.
Чотири.
Правильно, залишилось у нас в гніздечку 4 пташенятки. А тепер у нас цікавий такий їжачок іде, бачите? Він несе
Два.
яблучка. Їжачок додому біг, ніс 5 яблук на пиріг. На спинці 5 яблучок. Двоє впало із гнізда. Ой, <laughs> двоє впало, покотилось.
Три.
Скільки яблук залишилось?
Три, три.
3. Давайте з вами подивимося на малюночку. Було у нас яблучок 5, впало у нас
П'ять.
Остало три.
да, 2 і стало в нас 3. І ще ми можемо записати ось таким виразом. 5
Мінус два.
мінус 2
Три. Дорівнює три.
дорівнює
Три.
Три. Молодці. А зараз ми з вами трішечки відпочинемо і зробимо для наших оченят гімнастику. Подивіться уважно на цей малюночок. У нас стрілочки, бачите, показують вправо і вліво. Ми голівкою не крутимо, голівка наша рівна, а рухаються тільки наші оченята вправо, а потім вліво. Давайте спробуємо. Вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво. Голівкою не рухаємо, тільки оченятами. Вправо, вліво. Добре. Наступна картиночка. Куди стрілочки, дітки, показують?
Вліво і вправо.
Ні, вверх і вниз.
Вниз.
Да? Ми тепер так само, голівка наша рівно, а рухаються тільки оченятка. Ми дивимося високо туди в небо, а потім на підлогу. Давайте спробуємо. Вверх оченята, вниз опустили. Вверх, вниз. І так зробили декілька раз. Вверх, вниз, молодець, Віка. Так, наступна картиночка, дивіться, який цікавий знак. Це означає, що ми робимо колові оберти нашими оченятами. Ми якби ними малюємо коло. Ми малюємо, дивимося по колу нашими оченятками. Давайте подивилися вверх в сторону, вниз і в другу сторону. І покрутили нашими вверх-вниз, вверх по колу, вверх в сторону, вниз. Так, наступна. Ми зараз з вами зробимо сильно-сильно заплющимо наші очі. Заплющили сильно-сильно, прижали, а тепер відкрили. Знов закрили сильно-сильно, стиснули оченятка, відкрили. Знов закрили, закрили, відкрили. Добре, а тепер взяли пальчики два наші два пальчики, притиснули наші повіки і трішечки нажали. Нажали, потримали, відкрили, відкрили. Знов закрили наші оченята поверх повік, притиснули і відкрили. Молодці! А зараз нам знадобляться ваші цифри і ваші вушка, щоб ви уважно слухали запитання і піднімали правильну цифру. Скільки в білочки хвостів?
Скільки в білочки хвостів? Дениска, ти можеш пальчиками показувати мені? Скільки у білочки хвостів?
Один.
Один, молодець. Скільки вушок у котів? Скільки вушок у котів?
Дві.
Показуємо, Дениска, ось так. Пальчики просто покажи. Просто покажи нам пальчики. Два вушка. Скільки в трикутника кутів? Скільки у нашого трикутника кутів?
Три.
Три, правильно, молодці. А скільки лапок у зайчика? М?
Чотири.
Чотири. Покажи, Вікулічка, циферку чотири. Дениска нам робить, да, з пальчиків чотири. Молодець. Так, скільки в зірочки промінців? Он зверху наша ось тут є зірочка. Скільки в неї промінчиків?
П'ять.
П'ять, молодці. А показала Віка? Добре. А скільки в нас пальчиків на руці? М?
П'ять.
П'ять. А скільки пальчиків на нозі?
П'ять.
Теж п'ять. А тепер послухайте, а скільки шерсті на козі? У нашої козочки є на тілі шерсть. Скільки там шерсті? М? Скільки? Ми можемо показати якусь циферку, яка б позначала, скільки шерсті на козі?
Багато.
Молодець! Багато. І ми не можемо полічити ту шерсть, да, скільки там ворсинок на ній, тому ми можемо назвати цю кількість багато. Молодці, які ви в мене розумнички.